Добрий день. Як я вже розумію, ми з вами завершили тему, ви написали контрольну роботу, але зараз ми виконуємо чергову домашню роботу, і ці задачі вже йдуть в нову тему, хоча вони ще по матеріалу попередньої теми. Давайте подивимося, як ви їх розв'язали. Перший номер п'ятнадцять п'ятдесят сім. У нас була така задача з таким самим рисунком, але там ми з вами обчислювали опори цих ділянок кола, але зараз нам потрібно визначити силу струму в кожному з резисторів, якщо напруга на ділянці кола дорівнює три вольта, а опір кожного резистора становить два Ома. Задача потребує багато обчислень, тому коли ми це все записуємо, зараз я покажу, там глаза просто розбігаються, але давайте поступово подивимось на це все, перевіримо. Ось таким чином виглядає у нас дано, а ось тут багато всього написано, але давайте поступово будемо рухатися. Я просто намагалась це все вмістити в один слайд, але якщо ви в тетраді, в зошиті це робите, ви можете це трохи більш вільно писати. Дивіться, я пронумерувала резистори, щоб було все зрозуміло. Випадок А у нас тільки послідовно з'єднані резистори, загальний опір – це просто сума опірів, це три R, і якщо ми умножимо три на два Ома, то це буде шість Ом. Звідси ми можемо знайти загальну силу струму, це напруга три вольт поділити на опір шість Ом. І це буде нуль цілих п'ять десятих ампера, але ми розуміємо, що це в нас буде сама сила струму через кожний з цих резисторів окремо. Тобто ось таким чином. І ось тут в, в відповіді я написала, що в випадку А перша, друга і третя сили струму однакові, дорівнює нуль цілих п'ять десятих ампера. І ось тут я це підкреслюю для того, щоб потім не загубити цю відповідь. В випадку Б ми бачимо, що у нас резистори два і три з'єднані паралельно, резистор один до них послідовно. Якщо ми обчислюємо опір резисторів два і три, це буде R навпіл, однакові резистори, а потім додаємо ще R, це буде три других R. Якщо ми умножаємо на два Ома, то це буде три Ома. Загальний опір. Далі ми можемо знайти загальну силу струму три вольта на три Ома, це один ампер, і це сила струму через перший резистор і перший. Далі у нас є два однакових резистора. Якщо вони однакові, то сила струму через них буде протікати однаково, але вона в сумі дорівнює силі струму загальної або через перший. Тобто, щоб знайти будь-яку із цих сил струмів, достатньо просто поділити загальну силу струму навпіл. Тобто у нас для випадку Б сила струму через перший дорівнює одному амперу, через другий і третій пів ампера. Ось це в мене записано, і потім ми це записуємо сюди відповідь. Сила струму через перший резистор в випадку Б один ампер, через другий і третій однаково по пів ампера. Далі рухаємось. Випадок В. У нас перший, другий резистор з'єднаний послідовно, третій до них паралельно. Тобто для перших двох це два R, а якщо додаємо, що третій паралельно, це буде два R умножити на R і поділити на три R.
Тоді це буде дві третіх R, якщо ми домножаємо на два Ома, це буде чотири третіх Ома. Далі ми знаходимо загальну силу струму, загальну напруга три вольта ділимо на загальний опір чотири третіх Ома. І це буде в нас дев'ять четвертих ампера. Я поки що не роблю десятичну дріб. Потім. А далі ми бачимо, що у нас дві паралельні гілки, і тому відношення сил струмів в цих участках паралельних обернено пропорційно опорам. Тому вони відносяться як два до одного. Пам'ятаємо, що ми записуємо саме таким чином для того, щоб не загубити третю частину. Тобто у нас дві частини із трьох і одна частина із трьох. Сила струма в перших двох, вона складає одну третину від загальної сили струму. Це одна третя від дев'яти четвертих, це чотири, вибачаюсь, це три четверті, три чверті ампера, тобто нуль сімдесят п'ять ампер. Для першого і другого однакова сила струму нуль сімдесят п'ять ампер. Для третього це дві треті. Ну, ми можемо або вичитати з чотирьох третіх, або просто можемо обчислити дві третіх від сили струму. Це буде дві третіх від а, ось це, від дев'яти четвертих, це буде три других, тобто півтора. Таким чином, для третього випадку В у нас в першому і другому сила струму нуль цілих сімдесят п'ять сотих ампера, а в третьому сила струму півтора ампера. І ось це ми теж сюди записали, я єле-єле це вмістила, але ви можете це написати на окремій строкі. Ось така задача в нас, ну, вона багато потребує записів і бажано не помилитися при цих розрахунках. Вони не складні, але вони, їх багато, ось так скажемо. Добре, наступна задача п'ятнадцять шістдесят. Потрібно накреслити схему ділянки кола, що складається з однакових резисторів опором чотири Ома і має загальний опір дев'ять Ом. Яка найменша кількість резисторів знадобиться? Ну, зрозуміло, що ми з вами е, подібну задачу вже розв'язували, але вона була набагато складніша, ніж та, яка буде у нас зараз. Як ми е, з вами будемо міркувати? А таким чином, у нас є два, є резистори по чотири Ома, нам потрібно дев'ять. Якщо ми будемо їх складати всі послідовно або всі паралельно, нічого не вийде, тому доведеться комбінувати. Але я бачу, що якщо я два резистора зроблю послідовно, це буде вісім омів, і мені потрібно буде ще якимось образом скомпонувати ось з цих залиш-, оставшихся резисторів ще один ом. Тобто, як це відбувається? Давайте я покажу мої міркування. У нас є резистори по чотири і потрібно знайти дев'ять. Якщо я з'єднаю це послідовно, буде чотири, чотири і щось ось тут буде ще один ом. Ось це один ом із чотирьох, із резисторів по чотири Ома, зрозуміло, що це єдино можливий Мінімальна кількість опірів. Якщо ми беремо чотири паралельно, тоді ми просто чотири Ома ділимо на чотири, це буде один Ом. Ось таким чином ми можемо згрупірувати ось такі варіанти і отримати фінальну схему саме таку. Як ви її нарисуєте, це вже ваш, ваша справа, або так, як воно тут на рисунку, так було у вас, мабуть, в підручнику, в збірнику задач, або, або ви якось по-іншому це будете рисувати, це ваша справа. Можна ось такі, тут дорисувати сюди резистор і сюди резистор, але цю чернетку потрібно обов'язково зробити, як ви шукали відповідь на це питання, тому що ми не можемо відразу подивитися на умови і написати ось таку відповідь у вигляді схеми. Так не буває. Ми якось цю схему шукали. І ось тут показане наше міркування з цього приводу. Добре, ще одна задача у нас. Ну, ми багато вже розв'язували на шунтування амперметра і додатковий опір до вольтметру. Зараз у нас потрібно збільшити межу вимірювання вольтметра, вольтметра і потрібно збільшити її в десять разів. І нам потрібно визначити необхідний додатковий опір, якщо опір вольтметра дорівнює десять кілоом. Ну, зрозуміло, що якщо ви зараз нікуди не підглядали, то, скоріш за все, ви вже не дуже добре пам'ятаєте ці формули, тому що вони не дуже важливі для нас з вами були загальні формули, або, але ідею, як вони отримувались, мабуть, ви пам'ятаєте. Тому давайте швиденько по цій задачі пройдемося, але ви пам'ятаєте, що вони в мене є в такій записі, тому я буду вам покроково виходити. Але ви пам'ятаєте, так, ви сюди систему інтернаціональну окремо робите, а в мене вже було так набрано, я не, пере... не переділувала, коротше, не переробляла. Ось, і десять кілоом – це десять тисяч Ом. Потрібно знайти додатковий опір. Нагадую, що спочатку ми повинні з вами накреслити схему підключення додаткового опору. Тут у нас немає вибору, ми це робимо обов'язково. Тобто ми бачимо, що у нас є джерело струму, ми бачимо, що у нас є е, якийсь прилад, який ми будемо під'єднати до цього джерела. У нас є вольтметр, за допомогою якого ми хочемо вимірювати, але ми розуміємо, що е, вольтметр розрахований на якийсь діапазон, а напруга, яка буде на цьому приладі, вона більша. Тому нам потрібно розширювати межі вимірювання вольтметра, а для цього ми повинні послідовно до нього додати ще е, опір. І е, зрозуміло, що цей опір він не може бути маленьким, більш того, ми точно розуміємо, що він должен бути більше, ніж опір цього вольтметра, щоб більшість напруги припадала саме на цей додатковий опір. І тоді ми можемо, будемо переградуїрувати, переградуювати, не знаю як, переградуювати вольтметр для того, щоб з його допомогою могли це робити. Добре, загальна напруга у нас складається із суми напруги на вольтметрі і на додатковому опорі. Як ми з вами це вже говорили, за умовою нам казали, що межі вимірювання ми хочемо збільшити в n разів. N у нас десять, але я зараз буду в загальному вигляді писати. І тепер ось цей, цю другу формулу у загальному підставляємо ось в цю першу формулу. Отримуємо вираз n умножить на напруга на вольтметрі дорівнює напруга на вольтметрі плюс додатковий опір. Якщо ми перенесемо сюди через знак рівняння і винесемо за дужки, то отримаємо ось так, такий вираз. Але я знов нікуди не перенесла, я зрозуміла. Зараз ми скопіюємо слайд, і я, мабуть, його спробую перенести зараз. Чекаємо, тому що, бачите, я іноді забуваю це зробити. Ну, воно так не поміщається. Ладно, нехай я маленький такий слайдик сюди зробила. Ось. І е, зрозуміло, що додатковий опір і вольтметр, вони з'єднані послідовно. І тому ми можемо точно розуміти, що сила струму, яка через них протікає, вона а, буде однакова. І коли ми будемо а, замінювати ось тут напругу на вольтметрі і напругу на додатковому а, резисторі через силу струму і їх опори, ми на силу струму потім можемо скорочувати. Тоді у нас буде ось така, такий вираз. Сила струму умножить на опір вольтметра на n мінус один, а здесь те ж саме, і силу струму можемо скоротити. Ну і звідси ми легко можемо знайти, точніше ми вже знайшли додатковий опір. Але я його записала ось таким чином, що він в мене просто, ну, задом наперед був, слева направо, справа наліво, так і погралося. А потім після цього ми записуємо з вами обчислення і бачимо, що значення таки да, буде більше, ніж опір вольтметра, в дев'ять разів більше, тобто дев'яносто тисяч Ом, або можемо казати, що це буде дев'яносто кілоом. Ну, ось такі задачі у нас сьогодні з вами були. Вони, мабуть, не складні, але вони потребують часу для оформлення, для запису. Ну і тому зрозуміло, ну і зрозуміло, чому так, тому що ми з вами вже багато всього знаємо, але ми переходимо до вивчення нової теми, там в нас, мабуть, так, такого типу задачі залишаються, але вони трохи ускладнюються, додаються ще обчислення не тільки сили струму, напруги і опору, а ще і буде у нас потужність, робота і таке інше. Ну ось так, а поки що ми можемо трохи відпочити.